Влаштуйся комфортно, сидячи або лежачи, руки і ноги не перехрещуй, закрий очі та розслабся. Зроби глибокий вдих і видих у зручному для тебе темпі. А тепер розплющ очі знову. Підніми очі вгору так високо, ніби намагаєшся роздивитись зоряне небо. Дозволь собі моргати. Дуже добре. З кожним морганням ти входиш у глибше розслаблення, у стан сильного, розслабляючого трансу. Продовжуй дивитися наверх і зроби глибокий, глибокий вдих, найглибший вдих у своєму житті, та затримай подих. Відчуй, як повітря розпирає твою грудну клітину. Відчуй це. А зараз випусти цей вдих, ніби стискається повітряна кулька, витягуючи всю напругу з кожного нерва та кожного волокна твого тіла. Ще один глибокий вдих, видих і ще раз глибоко-глибоко, продовжуючи дивитись вгору, вдих. Відчуй розширення у всьому тілі. І цього разу разом із видихом, залишаючи очні яблука наверху, ти опускаєш повіки. Повіки закриваються, опускаються, стають важкими, сонними. Вони склеюються одна з одною і тремтять, тремтять, як крила метелика. Дуже добре. Тримай повіки зімкнутими, але тепер розслаб очі. Відпусти очні яблука туди, куди вони хочуть, і розслабся якомога глибше.
Звертай увагу лише на звук мого голосу. Всі інші звуки, які ти чуєш, приємно відходять на задній план і допомагають тобі розслабитись ще сильніше, і тобі ще більш комфортно. Ти знаходишся тільки тут і зараз, і більше нічого не має значення. Твої очі залишаються розслабленими, щелепи розтискаються, плечі опускаються, руки стають м'якими і безвольними, шия і спина зручно підтримуються, і ти можеш дозволити розслабитись всім своїм м'язам. Твій живіт пом'якшується, і з кожним своїм видихом ти уявляєш, як всі твої турботи і стрес, вся напруга виходять із тебе, ідучи в атмосферу, і ніколи не повертаються. А зараз я попрошу тебе просканувати все своє тіло і дозволити розслабитися усім своїм м'язам. Розслаб м'язи обличчя, шиї, плечі, обидві руки розслабляються, грудна клітина, уся спина розслаблені, живіт, м'язи тазового дна відпускай. Увага ковзає по ногам, обидві ноги повністю розслаблені до кінчиків пальчиків на ногах. А зараз уяви, як ти йдеш по берегу океану. Пісок торкається твоїх ніг, і це заглиблює і занурює тебе ще глибше у свій внутрішній світ. Ти відчуваєш контакт зі своїм тілом на глибинному рівні. Ти відчуваєш єдність із кожною клітиною твого тіла, з кожним органом та тканиною, з кожною системою. Ти чуєш ці слова і точно знаєш, що твій розум має феноменальну здатність керувати процесами у твоєму тілі.
Він дає команди кожній клітині, а вони беззаперечно підкоряються йому. Розум дає ці команди завжди, хочеш ти того чи ні. І зараз ти береш ці команди під свій контроль. Ти чітко знаєш, чого хочеш від свого тіла. Ти чітко відчуваєш цей стан тотального здоров'я, яким світиться кожна клітинка твого тіла. Ти уявляєш просто зараз, як виглядає твоє здорове і сильне тіло. І твій розум підхоплює цю картинку та втілює її у реальність, тому що це робота твого розуму – втілювати в реальність те, що ти так емоційно уявляєш собі. Ти даєш чітку команду своєму тілу бути здоровим, у тонусі, гнучким, сильним та стійким до всіх змін у навколишньому середовищі. І зараз ти оточений божественним блакитним, зцілюючим світлом, яке тече через усі твої клітини, зцілюючи тебе швидко і повністю. У тебе є сила та здатність прискорити зцілення твого тіла. Кожен вдих повітря, який ти пускаєш у своє тіло, містить у собі божественне зцілення. Зроби глибокий, зцілюючий вдих і впусти зцілююче повітря в кожну клітинку твого тіла. Побач, як кожна частинка твого фізичного тіла наповнюється цим зцілюючим повітрям. Твій розум всемогутній, і тепер ти використовуєш його, щоб зцілити себе від будь-яких недосконалостей, які є у твоєму тілі. З цього моменту і надалі ти вибираєш тільки досконале здоров'я, розумове, фізичне та духовне.
Досконале здоров'я – це природній процес. Ти народився з цим правом мати таке здоров'я. Кожну мить, кожну секунду, кожну годину ти швидко просуваєшся до повного зцілення себе. Уяви просто зараз, як твоє тіло відгукується на цей зцілюючий наказ твого розуму. Приймає зцілююче світло, і ти робиш ще один глибокий вдих, що зцілює. І разом з ним сила твого зцілення збільшується. Ти відчуваєш, як з кожним прослуховуванням цього запису у твоїх клітинах все більше потенціалу, сили та здоров'я. Ти відчуваєш силу свого розуму, який керує процесом зцілення та підтримки тотального здоров'я. Ти довіряєш своєму розумові. Навіть коли ти зайнятий своїми справами, твій розум зосереджений на зцілюючій силі. І ти двадцять чотири години на добу рухаєшся до лікування ментально, фізично та духовно. Побудь у цьому стані, відчуй радість, кайф, задоволення і вдячність за цей процес зцілення. І коли будеш готовий, я почну рахувати від одного до п'яти. Якщо ти слухаєш цей запис зранку, то на рахунок п'ять ти відкриєш очі і повернешся в бадьорість у гарному настрої. Якщо ж ти слухаєш цей запис перед сном, ти повільно і плавно перейдеш в стан глибокого, розслабляючого сну. На рахунок один і два ти починаєш відчувати простір навколо себе.
На рахунок три і чотири ти відчуваєш своє тіло в цьому просторі. Порухай пальцями рук та ніг. На рахунок п'ять освіжений, з прекрасним настроєм, вірою у свої сили і любов'ю до свого мозку, ти відкриваєш очі, і ти готовий продовжувати свій день.